Погода в п'ятницю буде з вітром і прохолодною. Вітер стане головною особливістю дня, а хмари продовжать панувати над більшістю областями. В деяких областях очікуються дощі. Розберемось детальніше, чого чекати від останнього робочого дня тижня. У Київській області температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 3. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде значно хмарним, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 6 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура вдень становитиме 6 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 2. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже повністю затягнутим хмарами, місцями можливий невеликий дощ. У Сумській області температура вдень буде 5 градусів тепла, а вночі мінус 1. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень становитиме 5 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 2. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 5 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 4 градусів. Очікується суцільна хмарність, прогнозується невеликий дощ. На Луганщині температура вдень і вночі складе 5 градусів тепла. Небо буде суцільно затягнуте хмарами, дощу не буде. На півдні. На Одещині температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується значна хмарність, але без дощу. На Миколаївщині температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. День буде майже похмурим, опади не очікуються. У Херсонській області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Небо залишатиметься суцільно вкритим хмарами, без опадів. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал та не забувайте ставити лайки. Так ви ніколи не пропустите важливу інформацію про погоду у вашому регіоні. Дякуємо кожному, хто вже з нами. На Запоріжжі температура вдень досягне 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 7 градусів. Спостерігатиметься суцільна хмарність, проте без дощу.
На Кримському півострові температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, очікується дощ. На заході. На Львівщині температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується похмурий день із суцільною хмарністю, але без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде 8 градусів тепла, а вночі – плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 6 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. На Буковині температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. На Закарпатті температура вдень становитиме 8 градусів тепла, а вночі буде плюс 2. Очікується помірна хмарність, дощу не буде. У Рівненській області температура вдень буде 6 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде суцільно хмарним, місцями можливий невеликий дощ. У Волинській області температура вдень і вночі становитиме 6 градусів тепла. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо залишатиметься майже повністю затягнутим хмарами, місцями очікується короткочасний дощ. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься помірна хмарність, без дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Хмарність буде частковою, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 3. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується майже суцільна хмарність, дощу не буде.
На Черкащині температура вдень буде 7 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. На Дніпропетровщині температура вдень складе 7 градусів тепла, а вночі плюс 6. Очікується майже суцільна хмарність, опади не прогнозуються. На Вінниччині температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі плюс 6. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде помірно хмарним, опадів не очікується. Отже, п'ятниця завершує тиждень погодою з сильним вітром по всій країні. Не забувайте про теплий одяг та будьте обережні з поривами вітру. Тихого нам усім дня. Дякуємо, що з нами, і до зустрічі завтра в новому прогнозі.